Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні буду пекти пиріг, швидкий, м'який, солодкий, чудовий пиріг, як кажуть, швидко і без заморочок. Так я на нього і кажу, пиріг без заморочок. І для цього нам потрібно буде два яйця, також потрібно двісті тридцять грамів борошна, пакетик ванільного цукру, дрібка солі, чайна ложка розпушувача, також потрібно буде цукор сто п'ятдесят грамів, молоко сто мілілітрів і рослинна олія без запаха теж сто мілілітрів. Це поки що для тіста. Також нам потрібно буде джем. У мене порічка своя домашня, ось такий чудовий джем із порічки. І так, я беру більшу ємність, де буду замішувати тісто, а поки що розпушувач у мене на даному етапі сода. Я відправляю. Тут у мене молоко з кефіром, я взяла п'ятдесят на п'ятдесят, тому я сюди відправляю соду, щоб погасити. Можна взяти одне молоко, можна взяти кефір, можна взяти пополам, так як зробила це я. Значить, в більшу ємність я відправляю цукор, яйця, дрібку солі, ванільний цукор. Можна взяти на кінчик ножа ванільки. Ой, ванільний цукор, я сказала, не те. Рослинну олію без запаху. Все це гарненько розмішую. І ось моя сода погасилась. Теж відправляю сюди. Для сладкоєжок цукор можна відкоректувати, але я вам скажу, що пиріг і так доволі солодкий виходить. І частинами буду відправляти борошно. І замішувати наше тісто. Ось у мене такої густоти вийшло наше тісто. Поки що його відставляю. Нам потрібно зробити штрейзель. Для цього п'ятдесят грамів масла, я буквально чуть-чуть його підтопила. Далі я беру цукру три столові ложки. І потрібно борошно.
Борошна я візьму поки що три ложки, там буду бачити, можливо, чуть-чуть іще добавлю. І ось так гарнесенько, гарнесенько ложечкою, ручки в нас залишаються чистенькими. Все гарненько розмішую. Ось такі крихти я додам ще ложечку борошна. І все розмішаю. І ось такі чудові крихти у нас вийшли. Духовку я вже тільки що включила. І так, починаємо збирати пиріг. Форму я застелила пергаментним папером. Духовочка в мене включена. Відправляю наше тісто у форму. І так, тісто я відправила в форму. А зараз я буду робити ось такі капельки, можна допомагати другою ложкою. Можна взяти любе варення, любий джем, який вам подобається, або який у вас є. У мене, повторюсь, це домашня порічка. Дуже смачна. А як робила? Рецепт на каналі у мене є. Ось так я використала джем з порічки. І далі відправляю наші крихти. Посипаю усе крихтами. Ось так рівномірно розподілила крихти і відправляю в духовочку випікатися при температурі сто вісімдесят градусів. І ось мій пиріг випікався двадцять п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів і дам можливість йому трошки охолонути. І ось мій пиріг трошки охолонув, не зовсім ще майже гарячий. Він досить красивий, смачний, самодостатній. Можна посипати цукровою пудрою, можна не посипати. Але я його хочу ще трошечки прикрасити. Я хочу прикрасити так, щоб його можна було використати, щоб ви могли спекти для своїх коханих людей на День закоханих. Тому я прикрашаю до цієї тематики. Ось у мене таке сердечко є. Я ставлю в центрі. І ось цю пустоту ось цю заповню ось серветкою. Далі у мене є кокосова стружка червона і кокосова стружка біла. Тому я зараз буду прикрашати. Поки що для удобності я висипаю білу кокосову стружку у мисочку і буду посипати ось так біля ось цього сердечка. Щоб ваш час не займати, я зроблю це за кадром. Ось так, біленькою я посипала. Знімаю ось це все. І тут я заготовила ось так. І центр я вже посиплю червоною стружечкою. Наше сердечко я посиплю ось так червоненьким. Ось так. Знімаю серветочку. І у нас ось такий пиріг із таким сердечком. Тому цей пиріг ми можемо спекти до Дня закоханих, пригостити цим пирогом наших коханих таким чудовим, смачним пирогом. Зверху він хрусткий завдяки штрейзелю. Всередині він м'який, ніжний, запашний. Ось такий чудовий наш пиріг із сердечком. Як бачите, готувати зовсім не складно, а получається смачно і красиво. Мені його навіть шкода різати. Зверху він хрусткий, ще раз повторюсь, а всередині ніжний, м'який і чудовий. Тож готуйте, нехай вам завжди буде смачно, нехай у вас завжди виходить смачна випічка. Миру і спокою всім. Пока-пока, до нових зустрічей!